Вітаємо вас на каналі Школи для собак DRED. Сьогодні ми проговоримо про три типи собак. Не про породи, а про їх відношення до роботи. Бо саме це визначає, наскільки комфортно вам буде разом. Перший тип – собаки, які люблять працювати. Це найзручніший тип для тренувань, адже такі собаки прагнуть активності та отримують задоволення від виконання команд. Вони швидко вчаться, мають високу мотивацію та гарно вчаться з власником. Наприклад, німецька вівчарка, бордер-колі, пуделі, малінуа. Особливості роботи з цим типом. Їм потрібно багато фізичних та інтелектуальних навантажень. Важливо уникати монотонності, оскільки вони швидко втрачають інтерес. Їх можна навчати складним навичкам і навіть працювати в різних видах спорту. Собаки-компаньйони супроводжують, але не горять роботою. Ці собаки люблять спілкуватися, але можуть бути менше зацікавлені в активному тренуванні. Вони не завжди прагнуть виконувати команди. Проте, якщо їм навчання приносить задоволення, вони працюють з задоволенням. Наприклад, лабрадори, біглі, французькі бульдоги. Особливості роботи з другим типом. Варто знаходити баланс між грою та тренуванням. Необхідно використовувати високу харчову мотивацію. Процес навчання може бути повільнішим, ніж у першого типу. Третій тип – собаки, які не люблять працювати. Ці собаки не мають внутрішньої мотивації до виконань або роботи. Вони можуть проявляти впертість і небажання займатися дресируванням. Наприклад, шарпеї, афганські хорти, басенджі. Особливості роботи з третім типом. Важливо знайти правильний стимул. Їжа, гра, соціальна похвала. Варто уникати занадто інтенсивних тренувань. Поступовість є ключем до успіху. Використання методів позитивного підкріплення є обов'язковим. Для більшості людей підходить саме другий тип собак – сімей, початківців, ті, хто хочуть просто вірного друга. Для активних людей підходить перший тип собак, які готові займатись, тренуватись, вивчати щось нове. Третій тип підходить для спокійних людей, які хочуть ніжного та веселого друга. Якщо ви досі сумніваєтесь, яку собаку обрати для себе, ми вам можемо допомогти з послугою «Підбір собаки для родини». Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, залишайте коментар і зустрінемось в наступних відео.